Продається капітальний будинок площею двісті десять квадратних метрів на Розсошенцях. Будинок зведений з якісних матеріалів і з дотриманням усіх архітектурних норм. Пройдемо тепер з вами на задню частину подвір'я. Ділянка у нас буде дванадцять соток, бачимо з вами ось такий дизайнерський ландшафт. І ось нас зустрічає навіс з лежаками, де можна милуватися природою та заходами сонця. Рухаючись по цій чудовій бруківці, ми вже з вами помічаємо ось такі огородики для власного садівництва. І підходимо до ось такої цегляної альтанки. Тут у нас є обідня зона, в якій можна спокійно відпочити та насолодитися ранковою кавою, або приготувати пухкі смаколики в даній печі. І ось таке підсобне приміщення з власними інструментами. Будинок дві тисячі шістнадцятого року забудови та зведений за індивідуальним польським проєктом. Ось такий в нас буде гарний газон з автополивами і дуже гарним дизайнерським ландшафтом. Стіни утеплені мінеральною ватою та зроблені